А якщо суперечка чи ще щось, то збирався відразу весь табор.
Були певні моменти, коли мене вдарили. Це були дев'яності, важкі в дев'яності. Були певні хлопці, які хотіли там зі мною там побитися, біду наробити. Ну, я не знаю, тоді телефонів не було, ні інтернету не було. Але дві хвилини на дворі школи зібралося триста чоловік.
Тому що вас трошечки зацепили, так?
То це, це люди, які прийшли мене підтримати.
<laughs> Підтримали триста чоловік.
Це, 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 це Мірку я Марен, Марен ле Міркус. Всі біжуть туди, я вийшов, де там вчителі кажуть, слухай, там за тобою прийшли, за мною, то що це, я виходжу. Каже, ні, ні, я зараз вийду, я їх успокою. Це мої найкращі були друзі.
Но тому на цій ноті переходимо до нашого першого запитання за бали. І після того ми побачимо, як вас підтримають сьогоднішні ваші контакти. Готові до першого запитання?
Звичайно.